п'ятнадцятого липня депутати міської ради, працівники виконавчого комітету та представники Бориспільського відділення «Київобленерго» зібрались у триста п'ятому кабінеті. Метою зборів стало обговорення деталей тарифікації електроспоживання для юридичних осіб. З липня дві тисячі тринадцятого року приватним акціонерним товариством «Київобленерго» вводиться процедура контролю договірних величин електроспоживання. Заступник начальника районного підрозділу «Київобленерго» Володимир Семеняка пояснив, що з першого січня в товариства змінився власник. Нове керівництво діє згідно із правовим полем країни.
В законі України про енергетику чітко сказано наступне. Всі споживачі, крім населення, професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації державної і комунальної форм власності у випадку споживання електричної енергії понад договірну величину за розрахунковий період оплачують постачальнику двократну вартість різниці фактично спожитої договірної величини.
Ця стаття була трансформована в договори зі споживачами. В типовому договорі в пункті чотири двадцять два написано наступне.
За перевищення договірних величин споживання електричної енергії та потужності, вище визначених згідно з вимогами розділу п'ять цього договору, споживач сплачує постачальнику двократну вартість фактично спожитої електричної енергії.
Згідно із цими даними, споживачі у четвертому кварталі поточного року мають подати заявку на ліміти споживання на наступний рік. В ній вказують, які ліміти необхідні для забезпечення технологій виробництва та в разі потреби пояснюють причину збільшення ліміту. Якщо заявку не подали, то ліміти визначають спеціалісти «Київобленерго» по факту споживання аналогічного періоду минулого року. Що робити у випадку перевищення встановленого ліміту з об'єктивних причин, пояснив Володимир Іванович.
Споживач в поточному місяці внаслідок якихось обставин, які привели до збільшення споживання електричної енергії, так, робить лист по даному факту. Але він повинен е, дати лист за п'ять днів до закінчення розрахункового періоду і зробити оплату спожитої електричної енергії. І питання коригується абсолютно, скажімо так, поточному, в одинарному обсязі в поточному місяці.
Не в подвійному розмірі, а в одинарному.
Велика кількість скарг на нововведення викликана недостатньою проінформованістю споживачів електроенергії серед юридичних осіб. Лія Бурлака, Євген Трофімов, новини, телеканал «Бориспіль».